Заключну сесію 2023 року в Ужгородській міській раді розпочали святково. У виконанні педагогів та вихованців Закарпатського обласного палацу дитячої та юнацької творчості «Педіюн» для усіх присутніх лунали щедрівки та колядки.
Діва сина породила, породила благодаті непорочна Діва Мати Марія.
На 49-му пленарному засіданні сесії зібралося 33 депутати. На розгляд порядку денного винесли 11 питань. Перед початком засідання зі звітом за рік перед присутніми виступив поліцейський офіцер Ужгородської громади.
Перебуваю я на даній посаді з 26 січня 2023 року. За час моєї служби мною було розглянуто 411 заяв, звернень та повідомлень громадян. Крім того, мною проводилась профілактика адміністративної дільниці, а саме по виявленню адмінправопорушень, та за звітній період часу мною було складено 146 адміністративних матеріалів. Крім того, за спільною співпрацею з органами досудового розслідування було виявлено та задокументовано 14 кримінальних правопорушень, і всі справи були скеровані до суду, тобто люди понесли повну кримінальну відповідальність за свої вчинки.
Попередньо розглянувши звернення обласного фонду інвестування об'єктів соціальної сфери та промисловості, під час роботи сесії депутати внесли зміни до програми «Власний дім» на 21-25 роки.
В межах існуючого фінансування, там у нас є 7 програм: це будівництво житла, реконструкція житла, добудова, значить, заміна зовнішніх мереж, заміна вікон. Ми це все об'єднали в одну програму «Власний дім», тому щоб кожен раз окремо не збиратися. Тому там 4,5 мільйони на 2024 рік на цю програму у нас виділено. Тому просто об'єднали, зробили одну програму «Власний дім» з 7 програм, які були раніше.
Також депутати розглянули декілька питань, які стосуються надання дозволів на розробку проєктів землеустрою, затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки. Наостанок міський голова Ужгорода Богдан Андріїв підбив підсумки сесійного 23-го року.
Рік був, ну, як важкий, тому що у нас війна, у нас був ковід, також був важкий рік, зараз вже другий рік у нас триває війна. Звичайно, рік важкий був, але у нас такого жодного разу не було, щоб ми не зібралися на сесію, тому що депутати у нас відповідальні, збиралися, розглядали всі питання, які турбують наших містян. В першу чергу це допомога нашим Збройним силам, допомога сім'ям загиблих, сім'ям, чиї рідні, близькі перебувають у зоні бойових дій. Звичайно, на ці речі ми будемо звертати увагу і в 2024 році.